Важкий люкс заїжджає в продаж. Range Rover Sport 2019 року випуску, рестайлінговий, на максимальній комплектації HSE. Автомобіль приїхав до нас з Канади ще в далекому 2020 році, мав мінімальні пошкодження по задній частині, замінювали багажник і електроляду. Подушки безпеки всі цілі. Комплектація, нагадую ще раз, HSE. Це у нас максимальна оптика, гарні диски, хороша резина, є у нас проекція на лобове скло, дистронік активний, утримання в полосі також. Так, дотяжечки всіх дверей також є присутні. Тут у нас повний склопакет, Meridian музичка, максимально можливий салон з підігрівами і вентиляцією. Кристалічна приборка, 165 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль вражаючий, дійсно класний. От дивіться, є дотяжечки. Цілесенький по кузову, кажу, замінили лише бампер і ляду. І в принципі все. Все остальне було ціле. Гарний варіант. Всі, хто шукають люксовий клас автомобіля, приходьте, дивіться. Це у нас 3 літра дизель. Тому варіант класний.